Доброго дня, Миколаїв, 8 червня, 24 рік. Сьогодні в нас по темі просо, по темі якась секретна суміш, яку ми використовуємо. І буде тема все в одному відео, як і що потрібно зробити, щоб на соняшнику утворювались бульбашкові бактерії. Чи будемо ми просо обробляти третій раз гербіцидним обробітком і чому в цьому році гербіциди якось дивно діють. Ну і так, поїхали по темі. Сьогодні ми приїхали на поле обробити, дуже велика спека, як я думаю, по всій Україні. Обробляли ми просо агрітоксом. Ну, якось дивно воно все в цьому році відбувається. Ось агрітокс, ви бачите, берізка. Звичайна берізка. В труху. В труху згоріло все. В труху берізка. Ось берізка. І це ми працювали, в цьому році ми працювали на ячменях озимих. Теж я працював агрітоксом, тому що там була берізка, мені сподобалося, як він працює, агрітокс. В нормі літра і згоріло все. Тут ми давали 1,2 літра. І ось берізки, ну, від слова зовсім згоріла. А соняшники, ви бачите? Ну, зараз почнуть, що соняшник не вбиває. Вбиває агрітокс. На ячменю соняшник вбило повністю. Засох він, я показував відео, є. Зараз не будемо заїжджати, все. Вбиває він агрітокс дуже добре. Ось така фігня. А чому така фігня? Ну, хто стикався, а хто там, можете мені розповісти, сказати десь щось. Так воно правильно, неправильно. Тому що там на ячменях був звичайний соняшник. А тут у нас соняшник був під експрес. Мені здається, що він більш стійкіший. Навіть до 24D. Ну як не 24D, а агрітокс, який має не 24D, а... Коротше, самі начитаєтеся, не пам'ятаю, блін, в голові все не влізло. Все. Повинно було вбити, але не вбило. Тож вирішили ми добити. Не знаю, що добити, чи просо добити. Ну, всі так дивляться, що ріденьке просо. Так, воно в цьому році ріденьке, я так посіяв. І дякуючи тому, що так ріденько, воно до сих пір живе. Тому що посуха страшна, вторинну кореневу воно не відбиває.
Від слова зовсім бачимо, ось воно тримається на ось тій волосинці і кидає вторинну, яку нема в що кинути. Ми знаємо, що просто кидає, коли буде поверхнева волога, воно за півдоби вкоріниться і кине. Саме по цьому багато проса є такі, що пропали. Ось. Ось пропало, тому що воно зламався той волосок, відламався той волосок і воно пропало. Чим ми працюємо, ну, покажу далі. Ось такі справи. Ось так у нас ситуація така з просом. Вбило все, окрім соняшника і деяка не треба, ну не треба та, що була перероща. Чому ми там працюємо такими нормами, зараз я буду розповідати. Тому що в нас вже просо пішло в трубкування. Бачите, воно вже закущилось, пішло трубкуватись. Дійсно, нам би вологи сюди трошки, і було б все гарно і прекрасно. Було б у нас шикарне просо. Це я точно знаю. Але такі справи, ось бачимо, де валки потрібно було раніше, ну не спрацювало, тому що, мені здається, тому що стійкий до Грандстару і він більш крепший. Далі, ось соняшник, що я вам показував, ось він, цей соняшник, який живе, який агрітоксом ми спрацювали. Він жовтіє, він біліє, в нього коріння, бульбашкові бактерії на ньому. Але він живий, він зелений, значить він використовує вологу і поживні речовини. Це моя думка. Працювали ми. Ну це потім розкажу. Альфа-декамба. 5 літрів на 18 гектар. Рахуйте, 2,6 там виходить десь примірно. Канонір Дуо 110 грам на гектар. Добавили вже Альфа-Лип Екстра десь 150 грам. Обробляли ми в нормі 150 літрів на гектар. Ну і в кінці все ж ми додали ламбади. Ну не знаю, тому що у нас тут багато соняшника, кусочок цей і не треба. Ну, для експерименту. Зараз там, ну, кому цікаво, спостерігайте. Пропаде воно, не пропаде, мені вже, знаєте, мене вже нічого не дивує. І це безвихідна ситуація, тому що, ну, далі вже обробляти ми його нічим не будемо.
А соняшника дійсно дуже багато. Він здихав, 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 вдарила посуха, і він став ще стійкіший. Він начебто здихав, чим сухіше, тим він краще. Ну, він почав відходити. Як відходити? Він не відходить, він здихав. Бачите, ось коріння його виривається, обломується, але він зелений. Ну, така ситуація. Да, скажуть, що ти ж обробляв, ішов дощ, вітер, хто пам'ятає, хто спостерігає. Це той, хто дивився до кінця, а не відразу почав. Да, обробляли, але ж берізка, ось знову, берізка, яка внизу знаходиться, вона згоріла геть, погоріла. Амброзія, деяка згоріла, деяка ось, її покрутило добре, яка була перероща. Ну, думаю, дикамбою зараз ми доб'ємо. Можливо, і просо доб'ємо. Можливо, і все доб'ємо. А можливо, у нас щось вийде. Ну, такі в нас ситуація в цьому році. І гербіциди. Гербіциди, я не знаю, я ж кажу, виходить так, що Агрітокс на ячменю прекрасно подіяв, тут вийшло, як вийшло. Не те, що погодні умови, я знову, а те, що берізка спалило геть, а соняшник витримав, тому що він, ну, мені здається, ось знову берізка, яка згоріла геть зовсім. І так само Геліантекс. Одна банка, один гербіцид, один гібрид соняшнику, де ми обробляли по дощу саванну, покрутило аж соняшник, ми там давали 35 грам. На другому полі ми робили експерименти, давали 45 грам в жарку погоду. І надію на соняшник ми там зовсім не побачили. Бур'яни щось почало крутили, побачимо, як все. Дякую за увагу. Будемо далі слідкувати. Такі сьогодні розбірки. Такі в нас, не знаю, що буде в цьому році. Ну, що буде, те буде. Дякуємо воїнам України за змогу працювати на землі. Допомагаємо, тримаємось, все буде добре і в нас, і в Україні.